Козаки зібрались у подорож. І ми вирушимо разом із ними. Вони обрали дорогу не найкоротшу і не середню за довжиною. По якій дорозі рухалися козаки? Так, по найдовшій. Дістались вони до фруктового саду. Перший козак знайшов яблука. Порахуйте, скільки яблук він знайшов. Так, він знайшов 2 яблука. Викладіть на верхній смужці стільки ж червоних кругів. А другий козак знайшов груші. Порахуйте, скільки груш він зібрав. Так, козак знайшов лише одну грушу. Викладіть на нижній смужці стільки ж жовтих кругів. Чого більше – яблук чи груш? Щоб дізнатися напевне, треба порівняти. Під кожне яблучко треба покласти грушу. Зробіть так само із своїми кругами. Скільки червоних кругів залишилося? Один. Значить, червоних кругів більше, ніж жовтих. Наскільки більше? На один. Що треба зробити, щоб кругів стало порівну? Так, можна прибрати один червоний. Порівняйте кількість кругів. Яких більше? Червоних чи жовтих? Так, їх порівну, однаково. А можна ще додати один круг. Скільки тепер червоних кругів? 2. Скільки жовтих? Теж 2. Тепер кругів стало порівну, по 2. Таким чином утворилось число 2. 1 та ще 1 дорівнює 2. А це цифра 2. На що схожа цифра 2?
Шия, хвіст та голова, наче лебідь. Цифра 2. Знайдіть картку із цифрою 2. Проведіть пальчиком по контуру цифри. А тепер пограємо з козаками. Будемо слухати різні звуки. Послухайте, скільки разів пролунає звук. І підніміть картку з відповідною цифрою. Зараз трохи розімнемося разом із козаками. Зроби вправу стільки раз, скільки показує цифра. Стрибни на одній нозі. Стільки раз покружляй навколо себе. Присядь ось стільки разів. Стільки разів підстрибни на обох ногах. Козаки втомилися, упріли, вирішили переодягтися. Що вони вдягли? Шаровари. А ще що? Так, вишиванку. А що взули? Чобіт. Здається, щось не так. Чогось не вистачає. Так, ще одного чобота. А чому не може бути одного чобота, а повинно бути два? Тому що дві ноги.
Є однакові предмети, які використовуються разом і становлять одне ціле, утворюють пару. Дві твої руки – це пара рук, дві ноги – пара ніг, два вуха – теж пара, дві шкарпетки – це пара шкарпеток, два чоботи – це пара чобіт. Але буває так, що предметів два, але вони не будуть парою. Допоможи козакам. Назви тільки ті предмети, які є парою. Так, пара чобіт та пара шкарпеток. А от два човна та дві груші – це не пара. А це для тебе подарунок від козаків. Розмалюй. Стільки клітиночок у зошиті, скільки кульок круглої форми тримають козаки. З'єднай ці малюнки з відповідною цифрою. На цьому наша подорож із козаками закінчується. Ти молодець! До нових зустрічей!